Вітаю, шановні колеги. Хочу сьогодні анонсувати е, всеукраїнську конференцію «Ультразвукова діагностика реалій та виклики сьогодення», яка відбудеться двадцятого-двадцять першого червня е, цього року в місті Ужгороді на, е, за участю Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет МОН України. Завдяки цій співпраці Асоціації фахівців ультразвукової діагностики і Ужгородського національного університету цей проект і став можливий, тому що ми відроджуємо регулярні наші конференції. І перший день буде лекційний, який буде стосуватись провідних тем ультразвукової діагностики, а саме діагностика сучасна, мультипараметрична печінки як дифузної, так і вогнищевої патології, мультипараметрична діагностика захворювань молочної залози і, що важливо, саме ознайомлення документів, які видані МОЗ з приводу категоризації BI-RADS по патології молочної залози, також ТІРАДС, по, що стосується патології щитоподібної залози, а також великий блок ультразвукова діагностика уражень скелетно-м'язової системи, периферичних нервів і інтервенційні процедури саме в цьому напрямку. Такі виклики сьогодення, тому це важливо. Я дуже вдячний і радий те, що шість провідних виробників світових брендів будуть представлені як в перший день конференції, так і другий день, двадцять першого червня, на майстер-класах. Це важливо, тому що наша професія вимагає все-таки практичних навичок, і дуже багато саме з цих напрямків буде майстер-класів на, на апаратурі виробників світових брендів. Ну і що дуже цікаво і знаменно, те, що буде представлений і вітчизняний виробник за участю Асоціації ультразвукових фахівців України. Все-таки ми не дали померти високим технологіям вироботку саме вітчизняної ультразвукової апаратури. Що цікаво, дуже велика, великі напрацювання і в Ужгороді, і в Києві, і скрізь по країні саме по стеатометрії печінки. Це пандемія, жирова хвороба печінки, і це вимагає рішення е, саме порятунку е, цих пацієнтів, бо це третина людства, це жах- жахлива якби е, статистика, яка призводить до е, розвитку прогресуючого е, кардіоваскулярних і цереброваскулярних катастроф, тобто інсультів, інфарктів. І наша місія ультразвукових фахівців саме подолати цю пандемію. Е, Я всіх запрошую до участі. Е, Вся інформація розташована на нашому сайті w w w крапка ultrasound крапка net крапка ua. Там можна ознайомитись з програмою самої конференції, майстер-класів, е, з- е, зарані проплатити, і це буде е, якби менший внесок, ніж на місці е, прибуття. Е, Хороша логістика. Ужгород, е, він такий доброзичливий до е, гостей, тому там є і готелі, і е, місця, де можна перепочити і е, скуштувати е, хорошу закарпатську кухню. Тому я всіх запрошую на цю конференцію. Ну і безпека – це головне, що нам дарує Ужгород, більш-менш захищеність від е, викликів сьогодення. Дякую за увагу.